Максим проживає в тимчасово окупованому Донецьку, там закінчив одинадцять класів. Здобути медичну освіту вирішив у Бахмуті. Задля безпеки родини ми приховуємо їхні обличчя та змінюємо голос.
Прочитали о нем на сайте, по- почитали много хороших отзывов, хорошие тренажерные кабинеты, хорошие преподаватели.
Щоб вступити до коледжу, хлопець надав документи до освітнього центру «Донбас Україна». Приїхав Максим разом із батьком.
При предоставлении общежития тоже, что немаловажно. Вот. Плюс э, все-таки здесь, как бы, это Донецкая область, э, ну, и как бы мы с Донецка, поэтому, естественно, надеемся, что в ближайшее время все-таки, может, у нас откроется и упростится выезд, и поэтому как бы общаться с ребенком и ему приезжать.
Вступний іспит з української мови Максим склав на сто сорок шість балів із двохсот можливих. Каже, вивчав українську самотужки за допомогою інтернету. Сьогодні складає біологію.
Персональные данные таких детей, они шифруются в базе, мы их шифруем тоже в ведомостях. Собственно, как бы никто не афиширует, что это дети Донбасс Украина через освітній центр, поэтому все персональные данные известны только тому члену комиссии, который принимает документы.
Олеся Воронцова каже, для абітурієнтів із тимчасово окупованих територій при вступі є пільги.
Такие дети пользуются льготой при поступлении, это называется квота два, они идут вне конкурса при условии положительной сдачи экзаменов.
Батько абітурієнта Максима каже, що для них важливо, щоб син отримав саме український диплом про освіту.
Мы с супругой, как родители, конечно, хотели получить для ребенка государственного образца диплом, поэтому который именно будет признаваться. И поэтому, естественно, конечно, однозначно выбор становился, тем более все документы, все гражданин Украины, поэтому ему, естественно, как гражданину Украины нужно учиться на территории Украины.
Документи від абітурієнтів у Бахмутському медичному коледжі прийматимуть до кінця вересня. Нині у закладі навчається близько сорока студентів із непідконтрольної території. Вікторія Левчук, Володимир Богун. Новини на Суспільному.